Сотні тракторів та інших сільськогосподарських машин зібралися 8 січня в центрі Берліна біля Бранденбурзьких воріт. Тут починається велика акція протесту, яка розрахована майже на тиждень. Акція фермерів буде проходити по всій Німеччині, по всіх федеральних землях, від землі Мекленбург, Передня Померанія на північному сході до Баварії на південному заході. Тисячі фермерів протестують проти політики федерального уряду, зокрема проти скорочення субсидій, які федеральний уряд планує. Фермери кажуть, що у поєднанні із зростанням цін на енергоносії, а відтак і вартістю їхньої продукції, доходи фермерів падають. Це неприйнятно, каже лідер протестного руху і лідер фермерів в Німеччині Йоахім Руквіт. Ці акція буде тривати цілий тиждень. Сьогодні, 8 січня, вона починається, і заключна велика демонстрація планується також тут, в Берліні, 15 січня. І лідери протестних акцій наголошують на виключно мирному їх пробіганні і кажуть, що радикалам будь-якої масті, будь то ліві або праві, не місце на таких акціях. В будь-якому випадку поліція готова до будь-якого перебігу подій. Акція протесту завжди викликає обмеження в роботі транспорту. Цього разу це буде стосуватися не тільки окремих дорог у великих містах. Будуть заблоковані навіть деякі автобани, приміром, автобан між Берліном і Гамбургом. Втім, фермери просять їх зрозуміти, тому що вони відстоюють права сотень тисяч сімей фермерів. І, як написано на багатьох тракторах, без сільського господарства не буде країни, не буде кому готувати країну. В принципі, німецькі фермери проводять такі акції протесту фактично щороку, і саме в цей час, тому що наприкінці січня 19-го цього року починається велика, одна з найбільших у світі виставка сільського господарства Grüne Woche, зелений тиждень, на яку збираються дуже багато представників з різних країн, багато урядовців з різних країн, експертів сільського господарства. І це насправді саме час привернути увагу до проблем аграрної отраслі.
Ольга Танасійчук, кореспондент Ukrinform із Берліна.